Посеред семи свічників, подібний до людського сина, одягнутого в довгу одежу. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми торкнемося і розглянемо цікаву деталь, яка прописана в першому розділі. І так, коли ми розглядаємо книгу Об'явлення, навіть якщо ми беремо до уваги те, що першочергово, коли писалася книга Об'явлення, вона не ділилася на розділи, тим більше на вірші, то все одно, коли уважно розглянути, другий, третій розділ, він якби показує одну тему, і далі кожен якби уривок є окремий. Так от, перший розділ, який ми маємо, його можна схематично поділити на дві частини. І обидві йдуть якби паралельно, тому що вони починаються в першу чергу з привітання, ну, наприклад, тут об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог. А дев'ятий вірш «Я Іоанн, ваш брат і спільник в біді». Тобто з першого по восьмого це перша частина, яка також ділиться якби на дві таких під, е, підчастини. А з дев'ятого по двадцятий це друга частина. Так от, е, цікаво, що в середині цієї двадцять, е, цих другої частини ми знаходимо вислів або слова, які описують Ісуса Христа, і не просто як особистість, а як первосвященника. І це є прямий, пряме звернення і наголос на книгу Левит. Коли ми читаємо книгу Об'явлення, ми до неї ставимося як до пророчої книги, і всі деталі, які ми тут знаходимо, ми їх відносимо до пророцтва. Хоча, уважно, якщо ми прочитаємо, буквально ось дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий вірші, описуючи Ісуса Христа як священика, вони ссилаються на книгу Левит. І я би сказав слідуюче. Книга Левит – це така пророча книга Старого Заповіту. А книга Об'явлення – це така священна книга про священнодійство Ісуса Христа. І вони тісно пов'язані. Що маю я на увазі? В першу чергу про Левіт, книгу Левит. Якщо взяти, наприклад, Пасха, то ну, ми розуміємо, що це вихід Ізраїля з Єгипта. Але святкування Пасхи, воно мало як і попереднє значення, або минуле значення в певній мірі, але воно мало більш важливе значення в майбутньому. Це смерть і воскресіння Господа нашого Ісуса Христа якраз припадає на дні Пасхи і опрісноків. Таким чином, Принаймні весняні свята, які ми знаходимо в книгі Левіт, вони указують на Ісуса Христа. Саме жертвоприношення, система жертвоприношення, вона знову ж указує на Ісуса Христа, показуючи Його як е, агнця, і дії або вчинки священників, вони також указують на Ісуса Христа як на нього, як на того, як священник. Знову ж, коли ми беремо храм, в храмі знаходиться світильник, алтар, хліби предложення, і ось вони також указують на Ісуса Христа. Христос каже: я є світло, я є хліб. Тобто книга Левіт, <clears throat> вона якби пророче указує на Ісуса Христа, показуючи, що прийде Спаситель, Месія. А ось книга Об'явлення, вона вже показує, що цей Месія прийшов, і він це саме служіння, яке звершували священники в Старому Заповіті, у храмі, земному храмі, Ісус Христос все це звершує уже в небесному храмі. І розглядаючи книгу Об'явлення, ми якраз будемо розглядати і це питання. І ось, наприклад, візьмемо Євреїв десять і один. Бо закон, мається на увазі не десятислів'я, а закон п'ятикнижжя Мойсея, мавши тінь майбутнього добра, а не самий образ речей, тими самими жертвами не завжди щороку приносяться, не може ніколи вдосконалити тих, хто приступає. А Колосянам два сімнадцять сказано: бо це тінь майбутнього, а тіло Христове. Тобто, П'ятикнижжя Мойсея, воно указувало на Ісуса Христа. А найбільш ширше і найбільш детальніше це книга Левіт. А книга Об'явлення, вона указує на уже першу чергу збувшіся дії в храмі, земному храмі, і показує дії, які відбудуться в храмі небесному. Уважно, якщо ми прочитаємо четвертий, п'ятий розділ книги Об'явлення, ви побачите, саме цю думку розкриває книга Об'явлення. І це є ключова думка. Не дванадцятий розділ, не п'ятнадцятий, не сімнадцятий розділи, а саме четвертий, п'ятий, саме перебування Ісуса Христа в небесному храмі. Таким чином, коли ми читаємо книгу Об'явлення, в даному випадку ми читаємо дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий вірші, вони указують на зв'язок книги Об'явлення із левітським служінням, і в той же самий час вони указують на служіння Ісуса Христа в небесному святилищі. Таким чином, Священник і книга Об'явлення, вони тісно пов'язані. Тому що Ісус Христос – це та особистість, яка знаходилася в храмі. А п'ятикнижжя, вони о, лише мавши тінь майбутнього добра, а не самий образ, тими самими жертвами не завжди щороку приносяться, щороку приносяться, не може ніколи вдосконалити тих, хто приступає. Інакше вони перестали би приноситися, бо ті, що служать очищені раз, уже б мали жодного свідомості гріхів, але в них спомин про гріхи буває щороку. І далі сказано про те, що Христос, лише єдиний Христос, може повністю нас очистити від наших гріхів, тому що Він є досконалий. І книга Об'явлення якраз розкриває цю вістку і розкриває цю місію Ісуса Христа, який прийшов на цю землю для того, щоб очистити нас. І вона, розкриваючи події, які відбуваються, розкриває план спасіння нашого Бога. Амінь.